У селі Прилбичі в період Австро-Угорської імперії. І вже так склалося, що його родина по батьковій лінії, його батько Іван Кантій Шептицький, вже стали франкомовними римокатоликами. Перейшли, як ми традиційно це називаємо, у польський табір. Мама його, яка народилася коло Рудок, тоді в селі Вишня Бенькова, з великого польського роду. Її батько Олександр Фредро був блискучим драматургом, до речі, який похоронений є в Рудках, вистави якого по нинішній день є у Польщі в різних театрах. І в цій родині народжується семеро дітей. Один з них, якого називають Роман Марія Олександр. І ось цей молодий юнак, коли вже починає бути більш дорослим, вирішив піти духовною дорогою. Але що цікаво, він би, якби його батьки хотіли, щонайбільше міг піти в римо-католицький монастир, наприклад, до єзуїтів. Але він каже батькам: а я би хотів піти до Василіян, тобто піти в інший обряд, бо вже і хрещений він був в селі Брухнині в римо-католицькому костелі Святої Трійці, та й зрештою їхня родина ходила туди, до римо-католицького храму. Ця духовна дорога, боротьба завершується тим, що він все ж таки поступає в Добромиль до отців Василіян. Але що є важливо, вже пізніше, як він стає монахом-василіянином, він починає надзвичайно активну діяльність. Потім на короткий період єпископом у Станиславівській єпархії, сьогодні це Івано-Франківська. А в 1901 році, в молодому віці, 35 років, він стає митрополитом у Львові. І Львів, щоб ви розуміли, не так позитивно його сприйняв. Казали, перед тим були москвофіли, яка тоді була язва нашого суспільства, а тепер прийшов, він ополячувати нас буде. Така була думка, суспільна думка. І митрополит з ніким не дискутував, нікому нічого не доводив. Але він починає працювати. І що цікаво, він не жив в незалежній державі. Народився в Австро-Угорській імперії. Потім в 14-му році приходять російські імперські війська, його арештовують до 17-го року. Потім він повертає, на превеликий жаль, наше ЗУНР не змогло ствердити держави, поляки виявилися сильнішими, нас перемагають. І польський період. Аж до 39-го року, коли приходять перший раз, як ми називаємо в Галичині, перший раз приходять совіти. Потім вони недовгий час, прихід фашизму і потім знов совітів. Він не жив в українській державі. Але ставши митрополитом у Львові, він бере Три важливі віхи. А саме, перше, він бере курс на українізацію. Друге, він повертається до джерел, що ми називаємо професійною мовою ad fontes. А третє, він починає бути етнархом української нації. Те, що він зробив протягом свого служіння, це в більшості не було завдання греко-католицького митрополита. Це були фінанси греко-католицької церкви. Але тому, що ми не мали державності. І митрополит розумів, якщо цього не зробити, то тоді чи буде греко-католицька церква мати місце, де бути? Чи зможемо ми утвердитися як нація у тому архискладному світі? А не забувайте, що в Австро-Угорській імперії ми були периферія, найбільш бідна частина імперії. Бідність була ключова проблема Галичини. І оцей молодий митрополит з тими трьома завданнями починає діяти. Цей короткий зараз виступ, я не вкладу все, що він зробив, але бодай важливі точки. Перше, він в 1905 році розпочинає збирати ікони в себе на митрополичих палатах. За короткий час назбирує їх надзвичайно багато. Потім викуповує віллу Дуніковського і в 1913 році відкриває Національний музей у Львові. І зауважте, він передає цей Національний музей не львів'янам, не галичанам, а українському народові. І ціле життя ним опікується. Ціле життя ним опікується. Величезна збірка ікон, які починаються з 12 століття. Хай Росія сьогодні покаже ікону з 12 століття. Їх ще тоді не було абсолютно на карті світу. Але не тільки ікони. Він купляє з кожного відрядження. Ви знаєте, в нас є Рембрандт, який він привіз. В нас є флорентійська школа, венеціанська школа ікон. Велика збірка стародруків. Це зріз національної культури, який показує, ми, українці, тут є автентичними. Те, що саме нам сьогодні пробують довести мадяри, що Закарпаття – це їхнє. Ні, історично ми є там автохтонами. І на відкритті цього національного музею у Львові професор Цегельський, що очолював Просвіту, каже: «Ваша екселенція, якщо б відкрили тільки один національний музей у Львові, вас би вже можна було назвати найбільшим українцем».
Продовжується життя. Митрополит їздить по селах, сповідає, робить душпастерську роботу. І те, що я сказав, він бачить велику бідність. І тут є дуже цікавий момент. Нинішній папа Лев XIV бере своє ім'я від папи, свого попередника Льва XIII. І оцей папа Лев XIII, до речі, який приймав родину Шептицьких, коли родина вагалася, чи може цей молодий Роман піти в монастир Васильян, і була окрема до нього візит до Рима. І цей папа Лев XIII написав прекрасну енцикліку, яка називається «Rerum Novarum». Це енцикліка про те, як в кінці 19 століття в Європі починають змінюватися тенденції. А що саме? Відходить глобально феодалізм, приходить капіталізм, приходить, ми називаємо це машина, яка починає заміщувати робітників. І в католицькій церкві є багато викликів. І саме тому він пише блискучу цю енцикліку. І Андрей Шептицький, бачачи бідність людей, починає через греко-католицьких священників вчити людей кооперації, робити маслосоюзи, пекти хліб, інвестувати фортуну нову, яка робила цукерки, потім продавала на цілу Європу. Більше того, єдиний архітектор у Львові, який мав свою фірму, яка виготовляла цеглу, бруківку і навіть плитку, Іван Левинський, поляки починають його придавлювати. І митрополит Шептицький викуповує 12% нього, цього підприємства. Як ви йдете сьогоднішнім Львовом, ви можете побачити будинки, будовані Левинським, де фінанси є також нашої греко-католицької консисторії. Він вчить людей заробляти гроші, щоб вони мали можливість лікуватися, вчитися і не бути зацофаними. Даруйте за галицизм. І йому це вдалося. Галичина в надзвичайно короткий період починає розвиватися. Зауважте, в Галичині не було православної церкви, була одна, яку потім будував Михайло Грушевський, до речі, який також жив за кошт великого митрополита Шептицького. 14-й рік. Росія діє завжди одинаково. Прийшла і що зробила? Арештовує Шептицького, бо він був тим, який, на їхню думку, був провідником українства, бо не було наших інших провідників. І до 17-го року цей період називають період Суздальського ув'язнення. Він був в Свято-Єфимівському Суздальському монастирі. Він повертається з нього.
У Львів. І що він починає робити? Перше він починає робити, він починає займатися молоддю, розуміючи, не буде молоді, не буде майбутнього, не буде на кому це будувати. І він починає підтримувати організацію «Пласт», яка всеціло виховує молоде покоління. Він дарує їм гору, перше 3 гектари, потім 2 гектари, з вирубки лісу, купляє їм однострої. І «Пласт» починає дуже-дуже інтенсивно розвиватися. І хто вийшов з «Пласту»? Бандера Степан – це пластун. Шухевич – це пластун. І серія інших видатних діячів вийшли з цієї молодіжної організації. І буду мати до вас перше прохання. Я багато років викладаю не тільки в Українському католицькому університеті, але ще й викладаю у Львівській духовній семінарії, в семінарії отців Василіан, певний період викладав в Івано-Франківській семінарії, на жаль, задалеко їздити. Я кожного року питаюся студентів, до яких ви молодіжних організацій належите? І рук є дуже мало. Оце є язва нашого народу, молоді, що ми не хочемо належати до молодіжних, не хочемо інвестувати свого часу на благу справу. Ми індивідуалісти. І потім цей індивідуалізм нас нищить, бо ми не маємо сили. Це є одна з глобальних проблем. Сьогодні я також є пластун з 90-х років. У Львові, яка найбільша станиця світу, є коло 3000 пластунів, але щоб потрапити в Пласт, треба чекати в черзі понад 3 роки. Чому? Тому що молодь віку 18-20 не хоче займатися іншими, бо вона на це не має часу. Оце питання часу, яке потім нас змиває з історії людства. Але далі він приїжджає у Львів. І що робить львівська інтелігенція? Вона відкриває товариство захисту сиріт імені Шептицького. І каже йому: «Ваша Екселенція, це для вас». Митрополит розуміє, чому вони це відкрили. Після Першої світової війни ми зараз це будемо також переживати. Половина дітей Галичини були сироти, були каліки, був страшний виклик. І цей митрополит Шептицький, взявши на себе цю організацію, створену інтелігенцією, починає працювати зі сиротами. Він створює в Галичині понад 30 захоронків. Захоронки – це дитячі будинки. Але він не тільки це створює, він це утримує. І за підрахунками науковців, приблизно мільйон доларів на той час, що сьогодні це, мабуть, було коло 10 мільйонів доларів, він віддає тільки на рятунок дітей-сиріт. Уявіть собі.